Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Учениця літу, призерка всеукраїнського етапу учнівських олімпіад з правознавства. Головківські коники потрапили у всеукраїнський документальний проект. Світлана Ділієва перемогла на чемпіонаті України з кіокушинкай карате. Софія Руденко, учениця ліцею інформаційних технологій, виборола третє місце на всеукраїнському етапі учнівських олімпіад з правознавства, який проходив двадцять другого — двадцять шостого березня у Луцьку. Випробувати свої сили та позмагатися за першість у знаннях в галузі права на Волинь прибули учасники та їхні керівники з двадцяти чотирьох областей України. Докладніше про завдання у наступному сюжеті. Софія Руденко, учениця дев'ятого класу ліцею інформаційних технологій. Дівчина посіла третє місце на четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства, який проходив у Луцьку.
Якщо говорити про теоретичний тур, то там були або ВГДейки, ось, а останні два завдання – це були відповідності. Зустрічалися запитання на різні галузі права, також було в дев'ятому класі, зокрема, трохи теорії держави і права, конституційного права і так. Я вважаю, що цей досвід був насправді цінний, адже я познайомилася з величезною кількістю юних правознавців з усіх куточків України. Ми обмінялися знаннями, навіть дискутували.
В олімпіаді взяло участь вісімдесят учнів з усіх областей України. Кіровоградщину представляло троє школярів, серед яких була і Софія. Рівень знань учасників оцінювали тридцять науковців і юристів зі всієї України.
Ми дійсно готувалися. Дівчинка дійсно достойна, і вона м, проклала неабиякий шлях. Я перед цим говорила, не спала ночами, вчила, тому, в принципі, і там, де ми, ну, перебували у Луцьку, я подивилася на рівень дітей. Повинна сказати, що ми одні з найкращих. Діти дійсно були підготовлені абсолютно всі, заряджені правознавством. Ми були в, взагалі лідерами, да? Тобто ми могли спілкуватися на будь-які теми, ми могли обговорювати будь-яку політику, будь-яку програму з правознавства, з історії, абсолютно до всього. Познайомилися з величезною кількістю професорів з юриспруденції, да, які також були здивовані. Кіровоградська область, зрештою, представляє такі результати таких потужних дітей, адже не одна Софія, це й представниця Кропивницького, дівчинка була із суперпідготовкою, також дуже приємно з нею було.
Так що, думаю, ми молодці.
Окрім чотиригодинного написання олімпіади, ще був час на те, аби прогулятися містом та відвідати деякі екскурсії.
Взагалі, моє коріння з Волині, я в Луцьку ніколи не була, але екскурсії Луцьком були надзвичайно цікаві і, звичайно, дуже відомий замок Любарта. Це були шалені емоції, адже побачити це вживу, коли ти бачив це на картинці в підручнику з історії, це було дуже класно.
Загалом у Софії Руденко залишилися гарні враження після всеукраїнського етапу, на якому дівчина була вперше. Проте не востаннє, і наступного року знову спробує свої сили на олімпіаді з правознавства.
Мої батьки завжди говорять: бери вершину і матимеш середину. Як на мене, середину я вже взяла, а ось мій принцип життя – це сміливі завжди мої часті, тому наступного року я спробую ще раз підкорити вершину правознавства.
другого травня стартує новий мультимедійний документальний проєкт «Тісто». У фільмі розповідатимуть про культурні традиції різних регіонів України, історії українців, які кожен у свій спосіб зберігають традиції національної кухні. Серед таких історій головківські коники та барині, рецептом яких з олександрійськими музейницями поділилась мешканка Головківки Катерина Чайка. Загалу ця історія стала відома завдяки Олені Мітюріній та її сторінці «Вдома». Тепер про головківські пряники дізнається вся Україна.
Про головківські коники і баришні дізнається вся Україна. Пряники з Олександрійщини потрапили до проєкту «З одного тіста». Прем'єра вже другого травня. Поділилася новиною Олена Мітюріна.
другого травня в Україні анонсована прем'єра документального фільму «З одного тіста». І це такий велика частина проєкту, який реалізується програмою компанією Фільм ю ей і креативним продюсером Сергієм Гулейковим. Перші їхні роботи українці можуть знати, це фільм «Спадок», де зняті всі, всі регіони України, традиційний одяг. Потім вони зняли теж «Весільний спадок», це теж дуже такий класний фільм, класна робота. Перед останньою роботою їх було «Борщ. Секретний інгредієнт» з Євгеном Клопотенко. І остання їх робота – це дослідження, яке вони присвятили саме нашій хлібній культурі. І одним із сюжетів в цім дослідженні буде наш сюжет про наше традиційне печиво, різдвяне коники і баришні.
Про коники і баришні, традиційне різдвяне печиво, організатори проєкту дізналися з соцмереж, зі сторінки «Вдома», де був презентований відеоролик з Катериною Чайкою, мешканкою Головківки.
Який ми знімали минулої, позаминулої зими, зими в селі Головківка з бабкатю Чайкою, вона ще тоді була жива, де вона нам розповідала про цю традицію, спогади свої, як вона його готує, пекла нам ці коники і баришні. Ми це зафільмували і потім, ну, у нас був свій рух в цьому напрямку, тому що ми розуміли, що це дуже така архаїчна частина культури нашої хлібної, яку не можна оминати. Ми її внесли до обласного національного переліку, до обласного переліку елементів культурної спадщини. І зараз ми намагаємось просунути на національний всеукраїнський перелік елементів нематеріальної культурної спадщини.
З перегляду цього відеоролику розпочинається кожен майстер-клас з оздоблення різдвяних пряників. Вони були в центрі уваги музейної майстерні.
Сергій Гулейков був от ініціатором того, він знайшов мої координати і спитав, чи були б ми зацікавлені. Звичайно, ми сказали, що звичайно, звичайно, так, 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 приїжджайте, ми вам допоможемо. На той час, коли відбувалися зйомки, бабкаті вже не було живої, але її онука Олена Нагорна, вона живе в Головківці і продовжує цю традицію. Вона згодилася бути в кадрі з Ольгою Мартиновською. І в минулому році, здається, це був початок вересня, до нас приїхала вся команда. І ми були в хаті баби Каті, в неї зберіглася піч в літній кухні, і зйомки відбувалися саме в бабиній хаті, в баби Катіній хаті, в її печі. Приїхав її син з П'ятихаток, тобто там зібралася взагалі вся їхня родина, і до нас доєдналася компанія «Фільм, Фільм ю ей». Взагалі це була дуже крута подія, але ми не могли нічого тоді про це говорити, дуже сильно громко на загал, гучно, тому що, ну, такі були умови. Ми навіть не могли запросити вас на зйомки, щоб цим поділитися. Але це була така подія, коли Оля Мартиновська пішла по Головківці, і хто її впізнавав взагалі. Потім ми поїхали в їхню їдальню, у нас була домовленість, що команду покормлять. І взагалі люди дуже прості, вони ще так йшли на щире спілкування, і давали автографи, дівчата з ними всі перефотографувалися. Тобто була така цікава подія. Так, а тепер буде результат.
Звісно, сучасні пряники готуються з медом, вони солодкі та смачні. В дитинстві баби Каті пряники були прісні та тверді, адже готувалися під час посту.
Світлана Ділієва здобула перемогу у розділі куміте у ваговій категорії шістдесят п'ять плюс на чемпіонаті України з кіокушинкай карате, що проходив у Львові. Тепер спортсменка у складі збірної України братиме участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться двадцять четвертого травня у місті Валенсія в Іспанії. Про підготовку до змагань та суперниць на чемпіонаті України Світлана розказала нашим кореспондентам. Олександрійська спортсменка Світлана Ділієва – багаторазова чемпіонка України з кіокушинкай карате. Чергова перемога у каратистки сталася двадцять третього березня у Львові. Вона виборола першість в розділі куміте.
Їхала з гарним настроєм на поєдинки, знала, що потрібно викладуватися на повну для того, щоб потрапити в збірну, відібратися. Тому е, поєдинки видалися, ну, не скажу, що легкими, але ну, напруженими, тому ну, старалися і судді зробили правильний вибір. Готувалася до, цього, до цих змагань за допомогою е, мого тренера на даний момент Андрія Махині та е, колег, друзів е, Національної гвардії України, які допомагали в підготовці.
Поєдинки за перемогу у чемпіонаті України видалися непростими, проте важливим і складним для Світлани стався бій за перше місце.
До цих змагань підійшла більше з тактичної точки, тому що потрібно було розуміти, як з кожним противником, з противницею працювати. Тому підбирала техніку під кожну дівчинку, з якою виступала. В моїй категорії на цих змаганнях було п'ять суперниць, два поєдинки провела. Перший поєдинок був з дівчинкою, з представницею міста Київ. Вона також займається вже приблизно як я, довгий період, повернулася після перериву, тому ми з нею якби майже рівні були, але ну, я перемогла в цьому двобої. І в фінальному поєдинку я вже з цією дівчинкою зустрічалася на минулих змаганнях в Житомирі. На цих змаганнях ми знову з нею зустрілися в фіналі. Розігрували перше місце, тому що тільки перше місце потрапляє в збірну Європи. І по результату я її перемогла.
Зараз Світлана Ділієва активно тренується, щоб у складі збірної України гідно виступити на чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате. Він проходитиме двадцять п'ятого травня в Іспанії, місто Валенсія. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.